Сезон первоцвітів уже стартував. Першими зійшли і розквітли підсніжники. На підході проліски, сон трава, горицвіт. Але з року в рік на лісових галявинах все менше цих ранньовесняних квітів через те, що знаходяться любителі їх зірвати.
Адже рослини втрачають можливість утворити насіння і дати нове покоління. Первоцвіти є єдиним джерелом живлення для багатьох видів комах. В нашій місцевості вже повністю зникли в дикій природі підсніжник звичайний і на межі зникнення шафран сітчастий.
Щороку в Україні оголошують боротьбу за збереження первоцвітів та квітучих, які занесені до Червоної книги. Та попри це на вулицях та стихійних ринках можна зустріти продаж цих квітів.
На сьогоднішній день знищення або продаж червонокнижних рослин перебувають під забороною. До порушників можуть бути застосовані адміністративні штрафи. Особа може понести відповідальність від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень штрафу. За ті самі дії особа може понести штраф від тисячі семисот до трьох тисяч шестисот п'ятдесяти п'яти гривень.
Згідно закону, саджати самому первоцвіти можна задля їх популяції, а от зривати і продавати власноруч вирощені підсніжники, проліски – ні. За це передбачено штраф як для продавця, так і покупця.